З нагоди свята 20-ї річниці Збройних сил України на кораблях та у берегових частинах відбувся День відкритих дверей. Зокрема, на флагмані вітчизняного флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний» побував взвод аеродромно-експлуатаційної роти Севастопольської бригади тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України. Як проходив візит та які враження у військових авіаторів, знає наш кореспондент.
Військовослужбовці фрегату ознайомили гостей з історією корабля, пояснили значення його емблеми, на якій зображена голова вовка, розказавши, що фрегат, як і вовк, завжди без вагань йде у атаку на противника, не обертаючись назад. Також гості мали змогу побувати у приміщеннях корабля, побачити його озброєння та техніку.
Дуже цікава екскурсія, дуже нам все сподобалось. От. Подивилися, як служать наші браття по оружию. Від себе особисто, від усього особового складу 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації поздоровити особовий склад фрегата «Гетьмана Сагайдачний», особовий склад Військово-морських сил України зі святом, побажати їм міцного здоров'я, успіхів у бойовій підготовці і всього самого-самого.